Українська вишиванка – це всесвіт, створений Богом, і та краса, яку він нам створив, в якій ми живемо, вона відображена от через переосмислення цієї Божої небесної красоти, земної красоти, створеної Богом, через жіночі руки на нашу сорочку. Я думаю, що кожен, хто її має можливість одягнути на себе, він відразу притягне себе до гармонії божественного світу, який навколо нас. Я завжди собі шию вишиванки, в мене вже там скоро можна колекцію вишиванок робити, і авторських, і старих. В мене є вишиванка, якій 120 років. У мене вишиванка, вона пов'язана комплексно зі всім багатством нашої культури, культури одягу, дизайну нашого одягу, світоглядом і філософією нашого одягу.